Добрий ранок, друзі. Друзі, готую собі сніданок. Розбила ось два яйця. Думала одну розбити, а вони такі маленькі залишилися. Думаю, розіб'ю два. Так, налью молочка. Так, друзі, на око так налью. Хватить. Так, мої хороші, добавлю висівок вівсяних. Думала й мукички додати. Ну, зробимо сьогодні з висівок. Та оце все висиплю. Тут десь дві ложки буде. Так, перемішаю хорошо. Солити, друзі, не буду. У мене я трошки добавлю сиру і куриної ветчини. А вона в мене солонкувата. Ну, це я так рахую. Так, і буду виливати на сковорідку. Вилила на сковорідку, я вас ближче підвинула. Включу дужче газ. Отак. І нехай накрию кришечкою, і хай мій блинчик жариться. Блинчик я перевернула. Я вам не показувала, друзі, як перевернула, бо я тут готую ще і собі сніданок оце, і не собі. Так що він хорошо перевернувся, я то його трохи не порвала, але перевертався хорошо. То я отак схватила його. Так, друзі, оце ось сир. І ще я положу два кусочки відрізала. Шинки куриної я тоненько відрізала. Ні. Згорну його так, мої хороші. І оце в мене блинчик готовий. І оце мій сніданок. Блин. До блина я положила дві ложки йогурту і цибульки. Думала чесничком трошки в йогурт, ну положила цибульки з підвіконня вирізала. Какао. Каву я пила рано вранці. І до какао у мене зефірина. Какао без цукру. І всі друзі, хто зі мною снідає, всім смачного.
Друзі, ви знаєте, що я роблю? Закриваю воду. Як комусь смішно, друзі, смійтесь, сміх – це залог здоров'я, мої хороші. Укину ось маленький такий лимончик. Я думала й не кидати, ну вкину. Поставила банку ось, щоб не тріснула у миску. І буду наливати кип'яток. Дивлюсь, у магазині то розбирають, я давно так думала. Та все думаю, та нехай, та нехай. А воно ж у нас так. Нема світла, нема води. Світло по графіку. Дають дві години, чотири з половиною ні, а в дійсності дають півтори години, бува. Це якщо по графіку. Ой, мої хороші, до чого ми дійшли оце? Я можу, є в нас компот закритий. Я закривала й чай з осени, із цвітом бузини. І можу ще компот закрити. У мене є і заморожені ягоди, і яблука вон лежать. Але, мої хороші, закриваю воду. Краще хай я її вип'ю, прийду з огороду влітку і холодненьку вип'ю. Не побагато сразу закриватиму. Ну, ось нас тільки що дали той воду, кажу, води ще нема. Дали світло. Поки до нас вода дійде, ми на горі живемо. Ну, не знаю, скільки це пройде. Таке, може, я ще щось хочу ж зробити із світлом. Може, я ще хочу подивитися і новини, і що там робиться. І ось треба машинку включити, як вода появиться. Та, в общем, друзі. В общем, оце мої хороші. Не було б так чудно, якби не хотілося плакати. Оце ось заливаю, бачите. Я б могла б і не показати, ну я показую, мої хороші. Яка обстановка. Оце за, закручую воду, коротше. Так, мої хороші, і оце я сьогодні закрила три трьохлітрових і одну п'ятилітровку води. Як тягти нам на гору з магазину в баклажках, так я не знаю, чи вона в магазині щас є. То в мене банок багато, я оце закрила. Чи я ще закриватиму, чи ні, друзі, не знаю, воно покаже. Ну, потрібно, щоб трішки було щось. Мої хороші, буду говорити до побачення.
Спокійного, тихого дня вам і ніченьки, бо ще день. Світло нам дали на півтори години. Напор води був слабий, бо поки вода до нас дійшла, не включила я й машинку. Ну, новостів трохи подивилась. Нічого, мої хороші, до побачення, здоров'я та миру.